Всім привіт! Мене звати Алла Глива, я туристичний експерт та власник туристичних компаній Турбар Лаунж. Сьогодні я приїхала вам показати готель Ікос. Я думаю, ви вже знайомі з цією мережею. Вона досить популярна, як мінімум, на островах в Греції. Минулого року вона була відкрита на Майорці. Тож, vamos, як кажуть в Іспанії, дивитись, що тут і як.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew.
Ікос. Що треба знати про цей готель? По-перше, він один з найкращих на Майорці. Напевно, великим жирним шрифтом треба дописати найкращий, який працює на ультра all-inclusive. Більше ніяких тут харчувань, видів нема, ні сніданків, ні вечер, нічого. Що треба знати про Ікос? Перше, це те, що тут величезна територія. Тобто гуляй не хочу, як то кажуть, якщо ви приїхали з коляскою, якщо ж ні, в будь-якому випадку є де погуляти. Цей мінус перекривається достойною кількістю гольф-карів, і вас завжди довезуть до вашого номеру, чи до пляжу, чи до ресторану, куди вам потрібно. Далі, що треба знати ще, це мінуси з пляжами. Вони невеликі, їх декілька. І, звісно, на такий великий готель, як по мені, це дуже мало пляжу, плюс це не ті пляжі, які ми бачили, наприклад, в Алькуді чи на Майорці, широкі, піщані. Тут, на жаль, такого нема, тож це теж треба розуміти. <laughs> Звісно, якщо ви хочете покупатись в морі, пляж є і ви там покупаєтесь, але це зовсім не те, що уявляється при слові Майорка. Тут є декілька а-ля карт ресторанів, вони дуже користуються популярністю, особливо азіатський. Тож, якщо бронювати вже відпочинок з самого початку, після підтвердження вже треба бронювати ресторани, тому що по приїзду можна в них просто-напросто не попасти. Ресторан «Олива», один з а-ля картів. Ще один а-ля карт.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
Що є на території? Мінімальна категорія є номерів – це промо. Промо – це максимум 10 номерів, де розміщується тільки двоє людей, і вони знаходяться в одному з дальніх корпусів недалеко від дитячої площадки. Раз я вже кажу про дитячу площадку, хочу сказати, що тут не продумано так, щоб ви лишали прямо аж на цілий-цілий день дитину в дитячому клубі. Концепція Ikos продумала цей готель так, щоб ви більше проводили часу саме з сім'єю, але, звісно, де погратись вам є, і місця в дитячому клубі теж треба бронювати. Напроти дитячого клубу відразу знаходиться басейн Adults Only. Повернусь до категорії номерів. Промо описала, це найнижча категорія. Далі йде стандарт Junior Suite, максимальна категорія бунгало. Ми знаходимося зараз на делюкс території. Це окрема територія, яка ще на рівень вище по обслуговуванню. Ця територія має номери ось такі з або swim-up, або з диванами і такими великими терасами наверху. Окремий басейн, окремий ресторан, там можна снідати, обідати тільки їм. На вечерю можуть приходити абсолютно всі. Ну і приват-сервіс, звісно, теж є. Дуже красива територія, прям зелена, купа квітів, пахне лаванда. Прям потопаю в зелені і в ароматах. Так, ми йдемо на територію стандарт. Тут 6 зданий. Знаходяться номери стандарти та Junior Suite. Делюкс бунгало, найвища категорія номеру. Якщо з двома спальнями максимальне розміщення 6 дорослих, якщо 3 спальні, то 7. Кожного бунгало приватний басейн і вид на море. Спальні виглядають ось так. Санузел.
І друга спальня виглядає ось так. Вже видно, що для діток, тож можна брати для сімей. Якщо ви хочете гарантовано жити, як то кажуть, в одному номері з дітьми, будь ласка, бронюйте тільки family, тому що якщо їх нема в наявності, дуже часто ми пропонуємо, як турагенти, туроператори, два номери поряд, але, як правило, і в цьому готелі також це може бути не підтверджене. Тож, якщо разом, то це тільки family. В готелі декілька пляжів. Зараз ми теж подивимось один з них. Так, йдемо в біч-бар, beach club. Дуже багато ось таких пушистиків на території. Так, є ось такий пляж. Як бачимо, він прям не мега-вау великий. А в плані, де лежати шезлонги, матраси є. А ось сам пляж не дуже великий. Є настольний теніс, є в оренду велосипеди. Незважаючи на те, що Ікос відкрився буквально ось-ось, як то кажуть, він вже користується шаленою популярністю. Мабуть, по-перше, тому що ультра, по-друге, це ім'я, це бренд. Хочу, до речі, сказати на рахунок імені. Минулого року були тут прям зауваження такі гарненькі, конкретні на рахунок сервіса. В цьому році вирішили це питання тим, що привезли частину персоналу з Греції. Нагадаю, Ікоси також є в Греції. В принципі, це там доволі відома мережа. Тож, сподіваємось, в цьому році проблем і моментів з обслуговуванням не буде. Міленький пісочок, тож дітям є де покопатись та побудувати замки.
Дерев'яні доріжки теж є, щоб було зручно ходити. Ну і, в принципі, ось другий пляж, весь його обсяг. Якщо ви не прям про море-море, то, звісно, можна їхати, бо люди, які відпочивають в Ікосі, у всякому випадку на Майорці, все-таки більш рівно до нього дихають, в основному європейці. Вони, до речі, завжди люблять проводити час більше чомусь у басейну. Також можуть сюди приходити місцеві, десь он звідти, але вони це роблять не так часто, тим не менш попередити варто. Взагалі на території 319 номерів. За рахунок того, що територія велика, люди не дуже скупчуються в одному місці. Забронювати це чудовий готель для відпочинку можна, звісно, у нас. Я і моя команда до ваших послуг забронюємо на ваші дати, на ваш склад сім'ї з вильотом з вашого міста. Головне, щоб готель був в наявності, тому що зараз ще тільки початок сезону, можна навіть сказати, не сезон, ще тільки квітень, а готель вже повністю зайнятий. Тож не прогавте свій шанс відпочити в такому готелі.